Йобаний рот цього казино! Дідько! Ти хто такий, лярво? Щоб це робити?
Я завжди це робив, коли.
Ви що, йолопи? Ви навіжені чи що? Дійсно, ви справді схиблені? Ця сидить там колоду шкрябає, блять. Цей стоїть, каже, я тобі зараз теж роздам.
Ну подивіться.
Трясся твоїй матері! У вас дилер є, щоб це на очах моїх робити, тюхті плюгавий!
Гаразд, буде робити дилер. Раніше завжди це робив я.
Кляте одоробло! Ось поки ти це робив, йолопе, хай вам грець, так все відбувалося.
У віпі?
Хуїпі! Блять, ви дійсно телепні якісь чи що? Дідько, дефіченти якісь, йобаний у рота, га?
А ти що витіваєш? Вони розташовані в іншому порядку.
А щоб ти луснула, якого біса вони в іншому порядку розташовані? Ти розкрила обгортку на моїх очах! Дідько! Як вони можуть бути розташовані в іншому порядку?
В іншому, ось дивіться.
Дідько б вас взяв, курво! Ви що, їх в кіосках скуповуєте? 100 чортів вам печінку, падлюки трикляті!
Виробники карт.
Бовдур ти нещасний! Як запакована колода може бути в іншому порядку розташована? Ти довбограннику клятий!
Доведу, доведу.
Ти піхво нещасна! Ви в що граєте, вражі діти, курво?
Ось дивіться.
Я в рота тобі срав! Так ви, лярви, купуйте карти не в кіосках! Ви навіжені чи що, суко?
Фабрика в такому вигляді їх.
Ти мудило, як може в казино бути колода розташована в іншому порядку? Що ти верзеш? Йобаний твій рід, га?
Так ось і розташовані.
Що ти верзеш, лярво?
Заспокойтеся. Ось подивіться, як вони розташовані.
Блять, пришелепкувате хуйло! Що ти верзеш? Що ти верзеш, тварюко? Як у казино можуть бути карти по-іншому розташовані? Ти що, дурбелик зовсім?
Якщо я покладу ось так от, так?
Йобаний віслюк! I fuck your bullshit shit!
Ви спеціально?
Я спеціально, я зараз їм розкажу, що ви тут виробляєте! Ви йолопи чи що, блядь?
Як ви бажаєте?
Ви телепні чи що? Як у казино в запакованій пачці можуть бути розташовані по-іншому карти? Ви що?
Подивіться.
Ти тварюка смердюча, ви де їх берете, курви?
Купуємо в офіційних.
Ви скотиняки! Ви що, блядь?
Сто чортів вам печінку! У казино карти по-іншому розташовані.
Ти дурень, їбати тебе у рота, чи що? Ти зовсім бовдур, га?
Як ви хотіли, скажіть мені, як ви хочете?
Ти пришелепкуватий йолоп! Ти навіть не розумієш, що ти верзеш!
Що є, те й кажу.
Ти пиздиш, що в казино в закритих колодах карти розташовані по-іншому!
Так, дивіться. Туз не на місці.